Дуже, дуже супер.
И уважать. Киев, мать городов русских, мы достойны своей страны, своей земли и того, чтобы у нас было все хорошо.
Якщо буде можливість, прийду. Тут просто фаталіті. Я побачив 80% харків'ян, на щастя, ці 80% це десь пару тисяч чоловік.
А в России живут наши братья, но только на части
А нас так дофіга, що я навіть не знаю.
Россия очень большая, и это не только Санкт-Петербург, Белгород и Москва. А наша родная Украина – это все мы с вами.
Ну дивись, стріми, держи за нас кулачки. Ми зараз в центрі, Тимон.
На Востоке живут талантливые, умные люди, так же, как и на Западе.
Розкажи, як росіяни наших олімпійців зафукували.
Ну ладно, ладно, перестань.
Подниматься, самореализовываться, становиться
Ну, вообще-то мешала.
Ніна, давайте не вспоминати.
настоящими, свободными,
Ні, ну вони журуть про братський народ. От була їхня
Ні, ви все кажете правильно, я з вами повністю згоден. Але розумієте, яка справа тут? Коли в тебе перемога, ворога не треба принижувати. Розумієте?
Тут не то, що приниження.
Это, кстати, правильно.
Ну ладно, в принципі, я в
Не треба принижувати.
Не надо
Не треба.
деякій мірі з вами погоджуюсь.
отвечать агрессией им же на агрессию.
Так це не агресія, просто.
Ні, особливо, коли ти переміг уже. Не треба принижувати ворога, щоб у нього мета життя була відомстить, понімаєте?
Ні, ну.
Не треба.
Доброго вечора.
В принципі, я, ну, в деякій мірі
Я ще не старий, мені тільки
В час перемоги
погоджуюсь, ладно.
67-й, тому я був активним учасником 2004 року Майдану.
треба бути мило, як сказати, ну,
Звержено дивитись.
да.
І зараз такий же активний учасник, бо не можу інакше.
В час перемоги якраз треба зважити.
Давайте поповнимо фонди музею, а?
Я такий
Чим?
Леніном. В музей
прихильник усіляких ідей, ось
Та ідея хороша, я
його віддамо.
що в мене виникло.
підтримую. Ну от хтось каже, тільки будувати.
Я добре знаю, який характер психологічний був Майдану 2004
Так не ламать, взять краном просто, в якийсь музей відправить, що йому там стоять.
Та ідея хороша.
року. І зараз дивлюсь, це зовсім інший Майдан.
В Дніпропетровську поламали. Я пропоную так, щоб ні в кого задницю сильно не рвало, просто взяти його і переставити туди, де він, ну, захочуть, підуть помоляться.
Тоді ми хотіли обрати собі лідера, який буде над нами. А зараз Майдан Київський, всеукраїнський Майдан не визнає себе підлеглим ні трійці опозиційної, ні партії.
В Полтаві зняли, в Чернігові.
Він самодіяльний і він зіграв свою визначну роль у тому, що і опозиційна трійка наша вела себе значно рішучіше, ніж могла б собі дозволити.
Правильно. Правильно. А то б наша трійка гідра ще довго ходила. Руки пожимала олімпійцям.
Тому я вважаю, що Майдан, який має безпрецедентне значення і в хронологічному плані, і у географічному плані, український Майдан – це феномен, який повинен жити вічно. Хай Майдан буде миттєвим, постійним органом народного контролю, до якого раз чи два на місяць уся керівна трійка України в Києві повинна вийти і доповісти, куди і як вона рухає всю державу. Точно так же майдани у таких містах, як Харків, теж можуть бути постійними і вічними як феномен прямого і миттєвого народного контролю.
Далі жити.
Слава Україні!
Героям слава!
Ні, я хочу в конце концов Прибратися в хаті.
Друзі, вітаю вас! Надія Савицька, Харківський Демальянс! Нова політична сила, вимогою якої ще з самого початку. Це наша вимога з самого початку Майдану, яка, будемо сподіватися, що вона нарешті виконана.
Та в тюрягу його!
Але вимога Янукович під арешт і досі не виконана. Тому ми маємо стояти до кінця. Янукович під арешт!
Янукович під арешт! Янукович під арешт! Янукович під арешт! Янукович під арешт!
Янукович під арешт!
Друзі, і ми маємо не забувати, що у 2004-му ми вибороли демократію в нашій країні, яку намагалися забрати. Але в 2014-му ми маємо вибороти відповідальну демократію і відповідальних політиків, політиків, які будуть стояти за свої принципи і ідеї. Тому, друзі, будьмо уважні, це тільки початок нашої спільної перемоги і тільки початок революції свідомості в українських головах.
Так може їм будемо кричати фашисти, так чисто потролить.
Слава Україні, друзі!
Героям слава! Слышь, що кажу?
Ну.
От вони нам кричать фашисти, можна в якості тролінга взяти і їх там фашистами поговорити.
Друзі, доброго дня! Доброго дня, мене звати Сергій Жадан, і багатьох вас знаю в обличчя. Я багатьох з вас бачив 3 місяці, щодня. І дуже приємно, що ви сюди прийшли. Харків не просто перший рубіж України, він разом з тим і останнім рубежем. І дуже знаково, що революція в Україні завершилась саме тут, у нас. Ми чекали цього 3 місяці. Ми вірили, що Харків встане, що Харків прокинеться. Він прокинувся. Перемога за нами. Слава Харкову!
Слава! Слава!
Можна прокинутися в іншому місті, можна прокинутися в іншій країні. Ми зробили це місто іншим. Зранку ці люди і ви, ми йшли сюди зовсім інші ситуації вийшли.
Воду дають, я води хочу, бо в мене вже все пересохло.
Це значить, що після
Ой, можна мені водичка, то в мене все пересохло.
через кілька годин ми маємо з вами місто без Кернеса і без Добкіна.
Держи, давай. Только возвращайте. Давай, возвращай.
Немає мера Кернеса, немає губернатора Добкіна, немає легітимної влади.
Можно стаканчик? Стаканчик можно? Нет, стакан один.
А що таке?
Немає губернатора Добкіна і Кернеса, они уехали.
Слава Україні!
Завтра ми починаємо жити по-новому, в новій країні. Для цього ми повинні випрацювати єдині правила для всіх. Для вас, для вас, для нас.
Це фронт грає оцю страну народну чи що?
Які будуть згодні за цими правилами жити. І після цього відповідальність політиків буде на наших плечах, бо ми їх ставимо і ми їх будемо прибирати. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, Харкове! Буде актуально прочитати сьогодні вірш відомого українського поета Василя Симоненка, який є актуальним. Де зараз ви, брати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні
Шановні друзі, нам тільки що нагадали: вставай, страна народная! Дякуємо, страна вже встала! Дякую!
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Дякуємо! Страна встала!
З вашого дозволу я де зараз ви, брати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на чужі воді, де ваша чорна злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших наганів і палаша. Сонце вічності древніє і молодіє, його жорстока лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні і приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, батьки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Слава Україні!
Героям слава!
Привет, Майдан! Я хотел сказать последнюю новость. Принято решение, вы уже слышали про то, что немедленно отпустить Юлию Тимошенко. Только что в интернете написали, что начальник Качановской колонии приехал к ней и поднялся к ней на этаж молча. Я думаю, что сейчас она будет отпущена и свободна. За ней уже выехала дочь из Киева, вылетела самолетом.
Дорогие друзья, но я хотел сказать, свободу политвязням, всем, всем политвязням Украины, России, всего мира. Люди не должны страдать за свои взгляды. И вот эти вот ребята, которые сейчас включили, так сказать, музыку патриотическую, это их мнение, пожалуйста, нет проблем. И мы должны уважать мнение всех, всех, в том числе и тех, кто голосовал за Януковича. Мы не должны разделять нашу страну. Мы должны сделать ее мощной, сильной, единой. Поверьте, те люди, которые голосовали за Януковича, их просто обманывали, их просто запугивали на Донбассе, как это они любят делать. Но сейчас встает народ и там. Только что была новость, в Донецке собрался митинг в поддержку Януковича. Добровольно, знаете, сколько там было? 100 человек. 100 человек. А нас здесь сейчас десятки тысяч. Десятки тысяч свободных людей, за которых не надо было никому ничего проплачивать, у которых просто горит сердце и душа за то, что творится в нашей стране. Все в Украине будет хорошо. Пока мы едины, мы непобедимы. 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 Спасибо, Майдан.
Дорогие харьковчане, я рад вас видеть здесь, что мы еще не знали, чем это все собрание закончится, но мы пришли дать последний бой диктатуре олигархата. Слава Харькову! Харьков не бидлоград! Харків – це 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 не бидлоград! Как мы сказали в самом начале нашего Майдана. Мы все с молодежью скандировали этот лозунг. Еще я в начале Майдана, что мы скандировали? Мы сказали сразу нашему президенту: президент, тікай в Россию чи Китай! Президент, тікай в Россию! Это мы сказали в самом начале Януковичу, в самом несколько месяцев назад. Если бы он нас послушал, не было бы этой крови, не было бы жертв, и все было бы хорошо. К сожалению, эта страшная диктатура оставила трупы, она убила цвет многих из цвета нашей нации. Это бедные, эти прекрасные, эти студенты, молодые люди. Это со всей Украины приехали патриоты, которые пошли, так сказать, на смерть, на эти автоматы. И своей кровью они дали нам нашу победу. Слава нашим героям! Слава! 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 Давайте мы никогда не забудем тех, которые в них стрелял, тех, которых посылал Которые их расстреляли, тех, кто послал этих беркутовцев убивать нашу молодежь. Да, пожалуйста, Миша, к черту вонять. И теперь, значит, я хочу сказать, вы меня здесь долго не видели. Я был в социальных сетях как специалист по искусственному интеллекту, информационных технологий. Я представлял, я думаю, что хорошо представлял наш Харьков во всех майдановских сайтах. Я первый сказал, что в диктатуре олигархата международный трибунал. Я предлагал от нашего Харькова арестовать Азарова, когда он поехал в Швейцарию, чтобы его арестовали там за злочины против людяности. Если бы они это сделали, у нас было бы мало жертв. Но сейчас я хочу сказать, что сейчас нам актуально, дорогие, что нам сейчас, что сейчас для нас важно.
А самим слабо прокричать, чи голосів не хватить. <laughs>
Когда у нас есть победа, для нас важно сохранить спокойствие, сохранить мир в нашем городе, сохранить наш город от
О, Денчик дзвонить. Круто. Алло, ти де? Я стою, дивися, тут піднятий шлагбаум і знак муніципальної парковки.
всякой разрухи, хаоса.
Я недалеко від них стою.
Нам нужно спокойствие, порядок.
Три флага вон, да, господи.
Там, короче, можна пройти, попробувати через кордон міліції або попробувати їх обійти.
Европейский город Харьков. Не надо нам здесь никаких шабашев устраивать.
Ну я через кордон проходив, попросив, мене пропустили.
Не надо нам ни с кем воевать.
Обойти со стороны дворца.
Пусть они себе, так сказать, со своими ценностями остаются.
А, чуєш, он мені кажуть, що можна обійти зі сторони палацу спорту.
Нам главное спокойствие у нас. И еще очень важная проблема,
Ну, короче, я недалеко біля шлагбауну,
Та менти
которая
давай.
попіздять.
непростая.
Менти попустять, якщо нормально.
Я хочу сказать, что в свое время я выступал на нашем Майдане.
Давай, нас тут навалом просто.
Я говорил, что в Советском Союзе был классовый фашизм. Потом у нас при олигархате был экономический фашизм. Это фашисты убили наших мальчиков, настоящие фашисты.
Чапаев герой хорошо.
А самим слабо проспівати, чи голосів не хватить.
Говорила, что не надо вводить санкции, то я сказал на весь мир, и там была масса, так сказать, международных отзывов.
Та й слів, мабуть, не знають.
Почему Меркель считает, что не надо наказывать наших фашистов, так как, которые относятся к нам так, как немецкие оккупанты относились к населению нашей страны в войну?
Вперед, товарищ.
Им стало стыдно, и партия Меркель заставила ввести санкции.
Марали.
Подсказала канцлеру, что нужно вводить санкции против местной диктатуры.
Я такого ще не бачив. Боже, моєму діду було б за цих людей стидно просто.
То есть, с одной стороны, кровь наших ребят, с другой стороны,
Вони ніколи ні в медиків не стріляли, ні в польових цих кореспондентів.
был в гневе просто от этого насилия.
Ну це позор, просто позорисько.
И теперь очень важный момент.
Ну.
В советское время я написал статью, что ВССР классовый фашизм.
Показывает одну картинку, комментирует совсем другое.
Поменяйте национальный на классовый, одна и та же система.
А ви бачили, лол, позвонили з російського каналу якомусь кримському депутату, а який почав розказувати не те, що їм хотілося.
Но сейчас по поводу Ленина. Значит, я хочу обратить ваше внимание, что для того, чтобы было спокойствие, нам надо легитимно перемещать этот памятник.
У нас связь оборвалась, ну такое бывает.
Харьков цивилизованный город. Сейчас еще много людей, бабушек, дедушек, которые верят как в религию, в этот идол. Вы понимаете? Зачем мы будем разбивать им сердце?
Пусть они молятся, мы его легитимным образом на Раде примем решение, перенесем, поставим, и пусть они туда ходят, так сказать, и молятся там ему, чтобы никто не видел. И зато, так сказать, у нас будет спокойствие.
Вон, чувак уже предлагає визвати кран переставити, я за.
Мы покажем, что мы цивилизованный
Так ламать не надо, я ж кажу, визвать кран переставить, в музей якийсь отдать, хай там стоїть, хай стоять, моляться, ходять туди.
штурмом администрации и всего прочего, нам этого не нужно.
Хай хоч лоб біля нього розіб'ють.
Мирный, спокойный, так сказать, революционный процесс.
Нефіг йому там стоять на тій площі.
Мир, любовь, Бог, Конституция, Харьков с нами.
А, неспроста площа Свободи називається.
Спасибо.
Друзі, організаційне питання. За 15 хвилин ми рушимо ходою по Московському проспекту в бік центра.
Ура!
Готуйтеся! Тримайтеся разом! За 15 хвилин. Я ще що хочу сказати. Давайте подякуємо нашій міліції за те, що вони сьогодні роблять, за те, що вони будуть робити далі. Міліція з народом!
Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом!
Я ще хочу сказати таку річ. Чому ця революція була приречена на перемогу? Тому що суспільство справді помінялося і об'єдналося. Для мене одним з таких символів цього об'єднання було те, що ультрас всіх футбольних клубів вийшли захищати майдани.
А що там таке?
І те, що наші ультрас з нами, це теж дуже важливий знак. І зміна влади – це не лише свобода всім політв'язням, це також свобода тим в'язням, яких попередня влада, вона вже попередня, вона вже не чинна, засадила незаконно.
Вчора вообще прикол з дачі Медведчука, всі бачили?
Всі, хто знає, всі, хто ходить на стадіон, пам'ятають той момент, що всіх нас об'єднували вимоги звільнити родину Павліченків.
Там Шуфрич щось розкаже, ага. Каже, позвонили в ефір 6 Live, сказали, що горить дача Медведчука, і всі захлопали, весь зал хлопав.
Давайте ми підтримаємо свободу чесним, свободу Павліченкам, свободу чесним, свободу Павліченкам, свободу чесним, свободу Павліченкам, свободу чесним, свободу Павліченкам.
Свободу Павліченкам! Свободу! Честь! Свободу Павліченкам! Свободу! Честь! Свободу Павліченкам!
Дякую вам!
Для нас немає різниці, хто сидить у в'язниці. Для нас немає різниці, хто сидить у в'язниці, тому що це всі наші громадяни, і вони чесні люди. І незалежно, політики це чи футбольні вболівальники. Ми будемо стояти за кожного.
Он Георгійович виліз, диви, знімає.
Дякую вам.
Хоче зазняти, як їх мало порівняно з нами, чи що.
Я разговариваю.
Позорисько! Хоч би слова самі вивчили!
Часто є.
Россияне!
Подъезде флаг вывесили Украины.
Де?
Вон, флаг Украины.
Россияне тоже многие поддерживают нашу революцию по той простой причине.
Он прапор! Прапор вивісили.
У них была своя болотная. И многие против путинской диктатуры, потому что у них такая же коррупция и такой же беспредел. У них такое же социальное неравенство. Дальше. Я хочу сказать про Донецк. Да, в Донецке предприниматели также против диктатуры Януковича. Мои друзья, хозяева строительной фирмы и охранного агентства. У них сын Януковича с Ахметовым отобрали это. Просто, как у нас в Харькове, Кернес, Добкины отбирали многие предприятия, многие фирмы.
Я знайшов свою, ну, таку середненьку курточку, вдів, що попав. Ну, в принципі, зараз не сильно холодно, надіюсь, до вечора не похолодає.
Ну, я подготовился к вечеру.
Ганьба Кернесу и Добкину!
Ну, я її можу ще Віталіку підняти.
Ганьба! Ганьба!
І до!
Ганьба!
На столбы, говорю, уже бедные лезут.
Міліція не де ще підходить ззаду.
Кернеса в тюрьму! Кернеса в тюрьму!
Тюрму! Кернеса в тюрму!
Кернеса в тюрьму!
Кернеса в тюрму! Кернеса в тюрму! Кернеса в тюрму! Так, стоп, а де Ден?
Я хочу сказать, обратиться не только к предпринимателям.
Та один мій знайомий з бувшої роботи.
Не бойтесь больше этой власти. Не бойтесь остаться без работы. Они уже уходят. Все, это победа.
А моя ще.
Перемога! Перемога! Перемога!
Героям слава!
Слышите этот запах, друзья? Это запах победы.
Алло, ну що, де ти?
Достигли благодаря всем.
Да, ну я от. Давай так. Ми із тої сторони, де дофіга людей. Там, де дофіга, прям через кордон. Там кордон міліції стоїть.
Наших ребят на всех баррикадах. Дякую!
Я прям біля цього, біля шлагбаума буду теж ждать.
Еще я хочу сказать очень большое спасибо.
Кажу, біля шлагбаума стою.
Я понимаю, как очень сложно было объединиться ультрасам из Донецка, из Киева, из Харькова.
Зі сторони добра. Ну далі, це де палац спорту, тільки чуть далі там. Після нього трошки. Там піднятий шлагбаум, там ну, прапори українські стоять, там написано рядышком муніципальна парковка. Понад усе! Давай, короче, я тут жду.
Україна!
Понад усе!
Дякую велике!
Друзі, організаційне питання, не розходимося. За 10-15 хвилин ми будемо рушати в центр. 5 тисяч. Слава Україні!